Наша знімальна група нарешті завітала до бібліотеки філії імені Лесі Українки. Бібліотечні фонди Білгорода-Дністровського періодично оновлюються, і ось на полицях з'являються нові автори, нові видання, нові історії та долі, розказані за допомогою рими чи прози.
За останні роки фонд дійсно оновлюється, тому що ми отримуємо книжки дуже багато від благодійного фонду. От є такий фонд «Бібліотечна країна». Дуже багато нам дарують наші користувачі, наші читачі. І наша міська влада. В минулому році ми отримали теж книжки, які придбані за кошти міського бюджету. Давно цього не було, і це дуже так приємно. І ми отримуємо книжки саме такі, які дуже актуальні на сьогодні. Ем, От міська влада нам придбала книжки видавництва «Фоліо». Всі книжки, вони виходять в рубриці «Книжки війни». І це книжки українських авторів, і сучасних, і тих, хто зараз знаходиться на передньому фронті, хто воює, і тих, хто і класиків української літератури. І це дуже, дуже потрібно, тому що люди приходять, школярі, студенти, їм потрібна саме сучасна українська література.
Генеральний директор видавництва «Фоліо» Олександр Красовицький відвідав наше місто в червні та розповів, що навіть у часи сьогодення, незважаючи на війну, тривоги та прильоти, попит на книжки не зменшився та наголосив, що життя сучасних бібліотек необхідно перезавантажити, бо неможливо надавати якісний продукт в умовах бюджетної економії. Попри ракетні влучання, у будівлі видавництва його творці продовжують друкувати та випускати нові книжки.
Так, це Олександр Красовицький, він дійсно приїжджав в наше місто разом з Андрієм Красножоном, вони представляли книжку свою нову, і потім от наша влада слухала це, зацікавилася і нам придбали книжки. Це дуже добре. І от наші користувачі нам дарують книжки. Ви знаєте, війна розкидала людей по різним частинам світу. І у нас є наша читачка, вона нам прислала, замовила книжки, теж видавництво «Фоліо», от такі от де ти, там місто, країна, про людей, які виїжджають, про біженців. І наша Олена Кікоть, вона з Канади замовила нам книжки, прислала.
Ми знаємо Олену дуже добре.
Так, вона така, ну, волонтерка, активістка і наша читачка. Ну, то вона нам замовила дві книжки.
Ми передаємо їй привіт та слова вдячності.
Ми отримали. Привіт. Так. Угу. Нові книжки в бібліотеку поступають постійно. Ми отримуємо. І люди приходять. Приходять саме на нові книжки, тому що хочеться, ну, щось таке цікаве, нове, яскраве і познайомитися, і хочеться просто порозмовляти. Нові книжки, які ми отримали останнім часом, це є такий в Україні проєкт, він має назву «Польська полиця». тисяча двісті українських бібліотек приймали участь в цьому проєкті, і ми в тому числі. І ми отримали двадцять книжок польських авторів українською мовою. Це і класика, це і Генріх Сенкевич, це і Януш Корчак, книжки, які відомі, але ну, такі гарні, гарний вигляд вони мають, вони нові, яскраві. До речі, це теж видавництво «Фоліо» перевидало ці книжки за кошти польського уряду. Це дуже багато книжок, які розповідають про історію відносин України, Польщі. Це дуже цікаво. У нас раніше такого не було. двадцять книжок цих нових. І проєкт продовжується. В березні місяці будуть в усьому світі і в Україні в тому числі говорити, буде такий день письменника в Україні. І саме в рамках цього проєкту будуть продовжувати бібліотеки отримувати книжки. Тут такий зворотній процес іде. Ми отримуємо книжки і ми про них розповідаємо. І це головна наша задача перед видавництвами, перед читачами, перед всіми. Книжки, які ми отримали від міста. Це книжки української класики, це Винниченко, Домонтович, Кобилянська, Симоненко. І всі ці книжки теж новенькі, вони вийшли під рубрикою «Книжки війни». Тут написано. Я
На вашу особисту думку, чи стала війна каталізатором е, такого відновлення української писемності, відновлення е, такого е, духовного потягу до української мови?
Так, війна стала каталізатором дуже таким, дуже сильним, тому що е, дуже багато наших читачів перейшли тільки на українську мову, вони хочуть читати тільки українські книжки і е, саме сучасні книжки. А зараз дуже багато пишуть молоді автори, ну і не тільки молоді, люди, які на війні, і вони видають свої книжки. Е, Часто стається так, що людина, ну, вже немає людини, да, вона загинула на фронті, а його книжка виходить. І це теж такий є поштовх для того, щоб люди, читачі, користувачі прийшли, поцікавилися і знайшли. Ну, такий дуже сумний, але це є тим, що люди хочуть дізнатися, як та людина жила, про що вона писала і, ну, взагалі про людину. Є багато живих, які пишуть, і ще багато тих, хто напише, і ще багато буде нових книжок. У нас була якось така захід, був, ми розповідали саме про книжки війни. Ну, ну так, і Фоліо назвала свою рубрику про авторів, які пишуть під час війни. Дуже багато поезії. Пишуть автори і видають самі за свій кошт книжки. У нас є наш добрий друг, наш, ну, скажімо так, благодійник Амаль Шахін. Це жінка, поетеса, волонтер, людина, яка, ну, взагалі дуже-дуже цікава і така, вона нам дарує книжки, вона пише сама. У неї вийшло вже дві збірки, три збірки. Перша «Мій Донбас» у нас є в такому ксероксі.
Книжки, на жаль, залишились в Бердянську, вона сама звідти, їй прийшлось виїхати. І у нас от її книжки є. В минулому році наша бібліотечна система, публічна бібліотека Білгород-Дністровської, наш директор Алла Кіндратівна Уманець прийняла участь в проєкті «Книжкові гранти бібліотекам України». І те, що бібліотечна система наша отримала книжки на тридцять тисяч гривень, їх розділили між всіми, всіма бібліотеками, ми теж отримали от книжкові гранти України, отримали ми ну, дев'ятнадцять книжок. Це дуже, це теж дуже добре. Ем, а ще,
А ми помітили, що у вас нові меблі.
так, це теж дякуємо міській владі, нашим місцевим жителям, так, тому що це все кошти нашого бюджету. Прикрасилась бібліотека до наших там квітів, нові меблі, це теж дуже добре, тому що це для, для наших користувачів, читачів, кожна людина, мешканець нашого міста, і не тільки до нас приходять різні люди. Ну, по-перше, це мешканці нашого міста можуть прийти, у нас тепло, у нас діє пункт незламності, у нас можуть зарядити телефони, почитати, випити чаю і поспілкуватися з бібліотекарями і між собою. Те, що ми отримуємо в подарунки, ми приймаємо участь ще в різних заходах благодійних фондів, бібліотечна країна, я вже говорила. От, приймаємо участь в вікторинах, в прямих ефірах. От приймали участь і виграла я книжку таку. Відповіла на питання, виграла книжку Юрій Шевельов «Триптих про призначення України». У нас взагалі Юрія Шевельова нічого не було. Потім наша Амаль Шахі, наш благодійник, прислала нам книжку Івана Низового. Це поет, шістдесятник, його вже немає серед нас, але книжка залишилась і дуже гарні вірші. Ми ще будемо так розповідати про неї. Наша Олена Лебедєва, яка теж зараз за кордоном далеко, вона прислала для бібліотек нашого міста свою нову книжечку, отаку дуже цікаву для діточок. Вона написала і намалювала
Ну там, де Олена Лебедєва, там завжди коти.
коти. Так, ми теж, ми теж це дуже любимо.
<laughs> Можна впізнати по котам.
Ми підтримуємо спілкування, дружбу з різними бібліотеками України. Бібліотека Полтавська, номер дев'ять, Ганна Панюта, завідувачка, нам прислала книжку, от таку дуже Ольги Шипки «Астрономія для допитливих малюків». Дуже гарна, дуже така цікава книжка для, для всіх, хто цікавиться астрономією.
Храм літератури, в який заглядають Каліопа, Евтерпа та Ерато, це, якщо вірити давньогрецьким міфам, дуже затишний, схожий на невеликий оазис серед міста, який щоразу зустрічає читача посмішками персоналу, живими квітами, цікавими атрибутами інтер'єру та книгами, теплими, ароматними, живими. Завітайте до бібліотеки та ознайомтеся з новими цікавими книжками та авторами, бо зима – це саме час для запашного чаю, теплої ковдри та цікавої книги. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.